Ми таки знайшли того алігатора, але про все по порядку. Ми приїхали в неймовірно гарний парк, він знаходиться в Fort Myers, і фішка цього парку в його мостиках, які проходять прямо над водою. То ми гуляли і шукали того алігатора, хоча б одненького. А побачили ми там білочку пухнасту, багато черепах, якогось флоридського дятла, а потім, нарешті, нарешті той довгоочікуваний алігатор чи крокодил, ми ще не навчилися розрізняти, кажуть, що у крокодилів із закритої пащі видно зуби, а в алігаторів не видно. Але наш крокодил чи алігатор виявився скромняшкою та не показував свою мордочку. Дякуємо, що розділили з нами цей день. Слідкуйте за нами, буде цікаво.